Всім привіт, мене звати Наталя, на моєму каналі ми говоримо за догляд. І сьогодні хочеться поговорити про дуже делікатну тему, а саме про догляд за шиєю, за зоною шиї. Залишайтеся, будемо зараз говорити. Я знаю, що на Ютубі вже дуже багато є відео і багато професіоналів про це говорять. Ну, можливо, і своїх 5 копійок мені хочеться вставити. А також я відповідаю на один коментар. Мене запитали про мою шию, сказали, що вона в достатньо гарному стані, за що я дуже вдячна, звичайно. І хочу поговорити просто про мої якісь трюки, про секрети, про те, що роблю я. І насправді для мене стало це відкриттям, тому що я думала, що я за шию практично не доглядаю. Но коли я почала дивитися деяких блогерів, потім почала аналізувати, то виявляється, я дуже багато чого роблю. І зараз я про це розкажу. І перше, і дуже важливо, це, звичайно, буде вага. Я знаю, що ця тема для всіх дуже делікатна. Цю тему стараюся обійти, тому що всі говорять про те, що скинути вагу це дуже непросто, це треба дуже багато зусиль і так далі. Я скажу про себе. Я та людина, яка набирала вагу 2 рази і набирала по 20 кг плюс після перших, після других родів. І я знаю, як скидати вагу, я знаю, що це таке і так далі. Но разом з тим я знаю, що це достатньо реально. Тому це реально, <laughs> все, ця тема закрита. Ну, дивіться, що дає вага плюс інші ті проблеми, яка вона визиває, вона в тому числі змінює положення вашого тіла. Тому що коли великий живіт, відповідно, тіло перегинається і йде вперед. Так? Тому що як вагітні ходять, ось так. Тому що йде нагрузка на шийний відділ, він не витримає, коли м'язи особливо достатньо слабкі, виходить ось так, що живіт тягне. І що виходить? Шия згинається, і ось ці всі зморшки, ось, будь ласочка, всі ці гармошечки, вони тут одразу і вилізуть. Тому не поговорити про вагу я не можу. Ну, не можу. Це дуже важливо. Це можливо, я скидала вагу, я знаю, як це робити. Тобто це важливо. І тут ж зразу буде випливати інше. Змінюється постура, так? І що роблю я? Я вже пропрацювала достатньо над своєю вагою по різним причинам, і це і стрес в тому числі на мене впливав, і я скидала вагу, так, це теж було. Но який я висновок зробила? Що я, виявляється, крім того, що я зняла вагу, я контролюю за своєю постурою, да, самої спини. Я знаю, що я в будь-який момент, коли тільки я про це згадую, я стараюся випрямити спину і поставити шию трошки якби назад. Ось я випрямляю спину.
І шию трошки ставлю назад. Тобто, щоб це було такий пряма стовпчик був, шия була тобто шия була з'єднана зі спиною. І це все, часто це все виглядає в нас ось так, в тому числі в мене. У мене спина не настільки прокачана ще, мені треба ще працювати в спортзалі для того, щоб прокачати більше спину, тому що після других родів я теж носила дитину, відповідно, в мене це положення є, я дуже про нього часто, коли я забуваю, я в такому положенні ходжу. Но при кожній любій нагоді я все-таки стараюся, оп, назад поставила і шию назад. Тобто це в мене в голові є, воно в мене записано в пам'яті, це дуже важливо. Тобто це все буває не ідеально, я це роблю не завжди, я про це забуваю, бувають різні дні, це нормально. Но все-таки в голові в мене це записано, я це знаю. І при любій нагоді я така оп-оп. <laughs> Це те, що роблю я. А далі поговоримо про подушку. Подушки бувають різних розмірів. І якщо у вас високі подушки, або ви любите спати на високих подушках, то буде опять те саме. Якщо у вас подушка висока, то в будь-якому випадку ви будете спати ось так. Ну, ви будете лягати рівною спиною. Лягати ви будете починати більш рівною спиною, потім вночі ви знову сповзете, і це буде ось знову ж таки ось це положення голови. Я, наприклад, це знаю, і в мене подушка, по-перше, вона дуже в мене м'яка, і я все-таки сплю максимально, щоб це було горизонтальне в мене положення тіла. Ідеально все-таки привикнути спати на такому валику, щоб це голова повністю лежала на матрасі, це було б ідеально, але це достатньо складно. Так, до речі, спали гірше. Також, виявляється, я роблю вправи, і в тому числі вони задіють цей саме м'язовий корсет шиї. Ніколи цьому не придавала значення, я їх роблю, я про це знаю. І тут такий основний момент, що з віком ось ці м'язи, і отут такі розпоширюються сюди, вони спазмуються. Спазмуються і стають менш еластичним. Відповідно, теж оцей корсет, він буде нас стягувати. І його треба розтягувати. <laughs> Які вправи для цього я роблю? Перша вправа мені дуже подобається, це робити ось так. Я зараз я буду намагатися показати. Це трошки подавати шию вперед. І ставити рівно. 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 Старатися прямо, щоб так от горизонтально і ставити. Таким чином ми працюємо, по-перше, з цією зоною і трошки з цими м'язами працюємо. Далі вправи, які роблю я через день, мені дуже подобається. Особливо, коли ти встаєш вранці, ти просто не можеш зараз зігнутися. <laughs> Тобі треба трошки щось де зробити. Це вправа нос диханням. Тут обов'язково дуже обережно, не спішимо і дихаємо. Як я роблю це?
Задача наша – покласти голову максимально ближче до плеча, но при цьому ми не повинні нічого тягнути особливо, а дихаючи, ця м'яза буде розслаблятися. Просто під вагою голови вона буде просто падати якби в другу сторону. Далі ми нахиляємо голову назад, теж дуже обережно і дихаємо. Дуже важливо дихати. Спина максимально рівно, тримаємо її рівно. І також нахиляємо голову вниз. Далі дуже люблю вправу на оці крилишки, да, які нам, не знаю, лопатки, аби їх розслабляти, тому що у нас стрес акумулюється, до речі, саме в цій зоні. Ось так от мені показав масажист, зараз я буду намагатися вам показати. Ось так от робимо. Ось так от ставимо плечі і робимо назад. Раз. Спокійно все робити. Щоб задні лопатки, вони якби так от сходились і розходились. Сходились і розходились. Таким чином ми розтягуємо м'язи, знімаємо з них стрес, знімаємо всякі блоки, всякі спазмуючі оці ефекти, які нам стрес провокує.
Так, хоч 2 рази в день по 10 раз, це було б ідеально. Я інколи роблю, інколи забуваю, інколи знову роблю, но я про це пам'ятаю. Знову ж таки повертаємося до чого, звідки ми почали. І останнє, да, і ще дві вправи. Саме вже буде безпосередньо працювати з цими м'язами і з другим підборідком. Одна з них – це руками, ось цими ладошками нашими. Ми будемо нажимати на ось цю м'язу, ось так от. Прямо так от під підборідок підганяю і нажимаю. Но я не тягну шкіру, а на цю м'язу якби нажимаю сильно так от. Раз. Два. Три. 4. 5. 6. 7. 10. І остання вправа, ось так от кулачки під підборіддя я роблю. І стараюся кулаками якби роблю супротив, а підборіддям стараюся супротив подолати. Ось так. 2. 10 разів. Достатньо. Я думаю, що це прекрасно. Якби це робити ще кожен день, ідеально. Ну і особливо, які засоби для шиї я використовую. Особливих засобів я ніколи спеціальних не купляла, ніяких ні патчів, ні кремів і так далі. <clears throat> Не знаю, не пробувала. Можливо, не було такої потреби. Но завжди, що я роблю, якщо я наношу якісь зволожуючі або такий живильний крем, чи сиворотки, чи тоніки, я все наношу теж на шию. І я не тру ні лице, я отак от не тру кремами, <laughs> коли їх наношу. Я все такими прикладними рухами. Або прихлопую отак от легенько пальчиком, або отак от все прикладаю. Тобто я вмила лице, протерла так от його, прижала полотенцем, протерла, набираю в руку тонік, розтираю і отак от прижала, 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 прижала і на шию, і сюди. І залишки на руки, і на лікті. І ще знаєте, про який хочу я момент поговорити? Я про догляд, на цьому каналі про догляд. Мені самій просто подобається це все робити, тому я про це говорю. Це не хайп, це не те, що на чому я хочу там, не знаю, щось говорити про те, що я не роблю. Це реально моя рутина. І що я зрозуміла, що для мене лице це не ті, тобто краса лиця і там дорога косметика чи якісь там спеціальні суперкласні крема, це не тільки про лице. По-перше, я розказала, що я завжди стараюся це розтягнути, але я також доглядаю за тілом. Яким чином?
Я не користуюся сульфатними гелами для душа. Це все для мене, ну, мені здається, що це вбиває. Це все одно, що помити шкіру фейрі або стиральним порошком. Ну, як вам така ідея? Мені здається, що не дуже. Чекати від цієї шкіри чогось хорошого нема. І будь-який крем, коли ти заходиш в звичайний супермаркет і намагаєшся подивитися його склад, то першим буде вода, а другим буде сульфати. Там L'Oreal, L'Oreal і так далі. Їх різні варіанти є, але це завжди сам появляється слово це є сульфат, і воно складається там з двох-трьох слів. Ні, сульфатними гелями для душу я не користуюся. При цьому в мене шкіра не пересихає і мені не потрібні особливо крема. Я тільки взимку використовую крема, може літом, але для того, щоб ароматизувати тіло, або якісь масла. Ну, для того, щоб зволожити шкіру. Ну так, в мене шкіра, можливо, не зовсім суха. Тому це така тема. Але, знову ж таки, я не користуюся сульфатними гелами для душу. І ще я помітила, як люди миються мочалками. В тому числі зараз ми говоримо про шию. Коли наливають, беруть мочалку, таку хорошу, щоб там відскрабувало все. І не проти. Я, наприклад, не проти. Це хороша мочалка. Беруть, наливають максимальну кількість шампунь і починають шиї. І прямо так починають її терти ту шию. Що ж ви там хочете собі, так в мене питання, що ж ви там собі хочете відтерти? Гріхи свої <laughs> з шиї стерти? Ну це просто жах, ви ж її вбиваєте. Шию взагалі не треба мити мочалкою. Може там буквально, ну це вже якісь там залишки, піни, залишки гелу для душу, там буквально трошки так її щось там змити. Ну легенько, а ні, того. Не чекайте шкіри хорошої. Ну мені так здається, не треба чекати хорошої потім шкіри на шиї. А ми вже всі знаємо, що як шкіра навколо очей, шкіра на шиї – це дві самих чутливих зони, які відрізняються по своїй товстині, по своїй структурі від, наприклад, навіть шкіри на лиці і навіть від шкіри на декольте. Тобто це самі тонші тканини, тому їх з ними максимально треба обережно себе поводити. Чи там вмиваються дівчата, беруть гідрофільне масло, чи якусь міцелярну воду, наливають на і починають так старательно терти, отак от прям, бух! Чи губи теж ось так. Ну і або митися ось так от мочалками шию, змивати ж все, що там накопилося напроти всього їхнього життя. Мені кажуть, що це неправильно. Я, наприклад, так не роблю. А вже як робити правильно, вирішувати вам. Ну, я про це розказую, надіюсь, це відео було цікаве. Воно більш таке було більш про поговорити, але, ну, всякі є теми. І це дуже важлива тема. Це дуже важлива тема. Я Тобі ж це я теж бачу, в мене є зміни, особливо в мене є зміни під очима. Я зараз дуже серйозно над цією темою, скажу так, займаюся. <laughs> Я підбираю зараз ті засоби, які мені потрібні, яка в мене є. Я, по-перше, визначаю, яка в мене проблема зараз під очима, наприклад. І я зараз займаюся підбором продуктів для шкіри мого обличчя і для шкіри моїх очей, тому що я бачу, як моє обличчя зараз міняється. І розумію, що той догляд, який в мене був раніше, мені вже не підходить, мені потрібен інший догляд. Зараз у мене теж класні є продукти, наприклад, для умивання, в мене є дуже гарні засоби по змиттю макіяжу, тональні крема і так далі. Тобто в мене є про що поговорити. Наприклад, якщо було б цікаво теж дізнатися, що вам цікаво, наприклад, чи засоби по догляду, чи засоби по зняттю макіяжу і так далі. Ну, в принципі, мабуть, буду закінчувати відео. Надію, що це було цікаво. Щось ви мене послухали, я з вами поговорила. І, в принципі, буду закінчувати відео. Дякую, що були зі мною, і до скорої зустрічі!